Привіт, вболівальники синьо-білих. Останні новини загоряються, і схоже, що ще один гравець «Динамо» може покинути, цього разу в Ізраїль. Ми надамо вам усі подробиці, але спочатку підпишіться на канал і поставте лайк для його посилення. А тепер перейдемо безпосередньо до справи. Трансферний ринок київського «Динамо» ще не закрився, і все вказує на те, що може бути зібрано ще одне ім'я. За даними сайту Sport 5, сенегальський вінгер Самба Діалло, якому всього 21 рік, знаходиться в центрі уваги єрусалимського Хапоеля, клубу, який виявив великий інтерес до гравця. І, схоже, трансфер Діалло в Ізраїль дуже близький до того, щоб стати реальністю. Цікаво, що Самба Діалло ще не виходив на поле в цьому сезоні 2024-25. У попередньому сезоні він провів за «Динамо» 14 матчів і забив один гол. Однак тренер Олександр Шовковський, схоже, не розраховує на нього до кінця сезону, відкриваючи двері для можливого відходу. Тепер залишається питання, чи зможе Діалло відзначитися в ізраїльському футболі. Тут ми бажаємо гравцеві успіхів у його новому виклику, якщо трансфер справді відбудеться. А ти, шанувальник, що ви думаєте про можливий відхід Самби Діалло? Як ви вважаєте, це добре для «Динамо» чи клубу варто більше вкладати в нього? Залиште свою думку тут у коментарях, я хочу знати, що ви думаєте. Тут я прощаюся, до наступного відео. Обійми, вболівальники синьо-білих.